Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон двісті вісімдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. десять, двадцять сім, сорок три, сорок два, дев'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять, п'ятдесят три, шістдесят дев'ять, дев'ятнадцять, п'ять, сорок один, сімнадцять, тридцять дев'ять, двадцять дев'ять, шістдесят п'ять, одинадцять, шістдесят три, тридцять п'ять, двадцять сім, сімдесят дев'ять, сорок, десять, сорок дев'ять, тридцять вісім, тридцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
два, нуль, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, нуль, сім. Бережіть себе, все буде Україна!